Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні поговоримо про проект Fuel. Я вже давно мав зняти відеоролик про цей проект, але тільки зараз це роблю. Але ми не просто розберемо сьогодні Fuel та будемо фармити у ньому поінти, а ми зробимо так, зробимо, прокладемо такий маршрут, щоб ми могли фармити поінти і отримати потенційні винагороди одразу у чотирьох проектах. Ні для кого не є секретом, що ніби типові ретродропи померли, хоча це насправді не зовсім так. Але все ж таки, зараз немає дуже таких проєктів, де можна крутити там об'єми, щось робити і претендувати на дроп. Але натомість проекти поки що підтримують таку цікаву ініціативу розподілення ніби нових видів ретродропів в плані того, що ми можемо стейкати у них свою ліквідність, за це отримувати поінти, а за це, відповідно, можливо, нам дадуть якийсь дроп. Звісно, гарантій ніде ніяких немає. Але я хочу сказати, що проект Fuel, мені здається, трохи недооцінений. Як мінімум, тому що у них є вже вісімдесят один мільйон інвестицій, а це приблизно як у скролу, але у Fuel у десять разів менше користувачів. І у них в десять разів менший T V L. А це означає, що юзерів менше, заблокованих коштів у їхній мережі менше, а відповідно і дроп може бути кращий. Одразу наперед скажу, що в нас буде такий досить цікавий маршрут. Ми будемо закидати свої ефіріуми, якщо у вас, звичайно, вони є, це дуже добре. Чи їх купляти зараз по ринку, це питання спірне, можливо, ви можете взяти займ, можливо, ви можете захеджуватися. Знову ж таки, найкращий варіант — це коли ефіріум у вас є у холді. Якщо немає, можете переглядати мої відеоролики про позику, мої відеоролики про хеджування. Ми будемо свої ефіріуми закидати через Mellow, зачіпаючи Symbiotic, у їхньому обернутому токені, зачіпаючи Renzo Finance і заносити це все у Fuel. Тому що Fuel відкрили ніби можливість закидати у них, у їхні стейкінги багато різних нових токенів. Так сказати, ефіріуми в обгортці, тобто обернуті ефіріуми R S T E T H, R S E T H, наприклад, і так, і таке інше. Але сьогодні я у відео це покажу детально, тому не лякайтеся, покажу все покроково. Тому якщо у вас вже є ефір на MetaMask у мережі ефіріуму, ви можете починати повторювати за мною. Але знову ж таки пам'ятайте, що ризики завжди присутні. Якщо один з протоколів десь поламають, ми не зможемо витягнути свої кошти, тому що це ланцюгова реакція. Тому що ми будемо працювати сьогодні з рестейкінгом, а це що означає? Ми заносимо свої ефіріуми у пул, натомість ми отримуємо ефіріум обернутий, в той час як наш ефіріум лежить, ми обернуті ефіріуми, наприклад, R S E T H, можемо закидати у Fuel. Сьогодні покажу все детально, тому відео, як завжди, буде цікаве, інформативне. Сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, переходимо до екрану мого ноутбуку. Як я сказав, в першу чергу у вас має бути на MetaMask Ethereum. Я вже собі поповнив, ось є Ethereum Mainnet.
Як бачите, я поповнив сюди нуль цілих п'ять десятих ефіріуму, відповідно, їх сьогодні я і закину у Fuel, тому що в мене у Fuel вже кошти лежать, вони стейкаються в мене у монетці ем і ті ейч. Це теж обернутий ефіріум, але в мережу Mantle. Тому що ми стейкали його, друзі, разом з нашими підписниками на Еліксірі, ось тут. Тому, якщо не бачили ще відео про Еліксір, воно теж актуальне, можете переглядати. Також тут ще є кампанія Mantle Metamorphosis, про це все є останні відеоролики на моєму ютубі, переглядайте. Переходимо до Mellow, друзі, і з нього ми будемо починати. Одразу коротко розповім, що таке Mellow. Це є ел ар ти протокол. Що таке ел ар ти? Liquidity Restaking Protocol. Тобто протокол, який, як я вже сказав, дає нам можливість закидати ефіріуми, отримувати обгортку, обгортку закидати кудись далі. Це і називається рестейкінгом, тому що я завжди стараюся все пояснити максимально простими словами. Отож, це ел ар ти протокол, який також має інвестиції два мільйони сімсот п'ятдесят тисяч доларів. Звісно, це є не так багато. Зараз цей протокол користується популярністю для рестейкінгу разом з іншими протоколами. Але зараз він нам виступає такою прокладкою, яка поєднує нам усі проекти разом, які ми сьогодні будемо робити. Отож, на Mellow під'єднуємо гаманець. Звичайно, що усі посилання, як завжди, залишу в описі під відео. Також маєте розуміти, що у вас будуть витрати на комісію, тому що це відбувається в мережі ефіріуму. У нас гвей чотири і сім, можете чекати меншого, але витрати на комісію будуть. Тиснемо Connect Wallet, під'єднуємо свій MetaMask і тепер шукаємо потрібен нам пул. Я вирішив для себе, що я буду закидати у Renzo Restaked ел ес ти. Ви можете взяти Restaking Vault і ті ейч, але як бачите, це все працює через протокол Symbiotic. До речі, що таке Symbiotic проект? Він є окремим проектом, знову ж таки, має інвестиції п'ять і вісім мільйонів доларів, досить схожий до AltLayer, але Symbiotic, по суті, походить від Lido, має інвестиції від Paradigm, як я вже сказав, п'ять і вісім мільйонів доларів. І він так собі пропонує цікаві рішення, знову ж таки, для того рестейкінгу. Ви можете, до речі, закидати собі кошти окремо, наприклад, Symbiotic, тому що тут торкаємося його лише дотично. Знову ж таки, можливо буде закидати у Fuel кошти напряму, наприклад, Ethereum, не якісь обгортки, це все ще пізніше проговорю. Отож, я вибрав для себе Renzo Restaked ел ес ти, тому що я тут ще зачіпаю і проект Renzo, як бачите, тут і Symbiotic, і Mellow. Я обираю цей пул, тисну на нього і буду робити депозит. Мені потрібно класти у депозит і ті ейч, тому що в мене Ethereum нуль п'ятдесят три, отримувати я буду на виході пі зет і ті ейч, який вже тоді зможу закинути у Fuel. Тобто він в мене буде такий обгорнутий, про те, що я говорив. Ну і тут, бачите, кнопка одразу виводу. Я закину нуль п'ятдесят сюди, щоб трохи залишилось на комісії. Це виходить тисяча сто сорок сім доларів. Закину нуль п'ятдесят один. Тисну депозит. Бачите, в мене комісія зараз дванадцять доларів. Якщо ви дочекаєтеся меншого гвею, то звісно у вас буде менше, але все одно це мережа ефіріуму. Тисну підтвердити. І ось у нас вийшов депозит нуль сорок три, він буде коштувати в доларах те саме, але щоб його виводити, потім потрібно буде пі зет і ті ейч конвертувати в ві ес ті, а тоді ві ес ті знову ж таки конвертувати вже назад у ефіріум. Тепер у нас є пі зет і ті ейч, його можна закидати у Fuel. Ну і ось тут, бачите, у нас сума тисяча сто шістдесят дев'ять доларів світиться нуль сорок три. Зараз ще розповім про Fuel.
Ось він у нас є. Як бачите, як я порівнював ось інвестиції, наприклад, у Скролу. У нас вісімдесят мільйонів доларів, і інвестиції у Fuel теж вісімдесят один мільйон доларів. Тут у нас є інвестори досить цікаві. Якщо ось тут глянути, у нас є Tier один, це Blockchain Capital зі Spartan Group, і Tier два, Tier три. Це можемо закрити. Повертаємось до Fuel. Як я вже сказав, у мене тут ефір в мантлі лежить, фармиться. Бачите, в мене вже тут заблоковано шістсот доларів. Ось мої поінти, ось мій ранк. Отож, Fuel – це є модульний блокчейн-протокол, який фокусується на масштабованості та високій продуктивності. Це є так званий rollup для ефіріуму. Знову ж, що таке rollup? Це є оптимістичне виконання транзакцій для покращення пропускної здатності та зменшення комісій під час транзакцій. Дає нам можливість швидко та дешево робити транзакції, при цьому зберігаючи безпеку та децентралізацію ефіріуму. Інвестиції ви вже побачили, вони запускають власну мережу, проект будується досить давно, у них немає токену, тому знову ж таки ми будемо фармити поінти, щоб у нагороду в майбутньому, можливо, нам дадуть токени їхнього проекту раніше, і ми на лістингу, наприклад, зможемо цей дроп продати і щось заробити. Давайте тепер покажу, як цей P Z E T H сюди занести. Насправді тут все просто, знову ж таки на Fuel посилання залишу, тиснути Earn Points і знаходити якраз цей P Z E T H. Він ось у нас тут. P Z E T H. Тиснемо депозит, обираємо галочки, тиснемо Next Deposit. До речі, майте на увазі, якщо ви з Fuel будете виводити свою ліквідність, то поінти у вас пропадають. Тому ви маєте розуміти, що ви тут кошти заморожуєте, заморожуєте надовго, можливо, до того часу, доки нам щось не дадуть, якщо взагалі щось дадуть. Тому майте це на увазі. Ось у нас відображається доступний баланс P Z E T H. Я просто оновив сторінку, тепер тисну депозит, тисну максимум і тисну Approve P Z E T H. Спочатку потрібно дати Approve. Окей. Після цього тиснемо депозит. Знову ж таки, комісія два долари. Тисну підтвердити. Deposit has been submitted. Тобто депозит прийшов успішно. У мене вже тепер заблоковано тут тисяча сімсот доларів. Як бачите, є таке, є таке. Щоб повернути потім це все назад, я вже сказав, спочатку потрібно буде цей P Z E T H натиснути Withdraw і вивести. Як бачите, як я казав, воно тут анулюється, якщо ви виведете. Тоді потім просто йдемо на Mellow, робимо withdraw з цього пулу, який ми закидали Renzo Restaked L S T. Тут потрібно буде натиснути Withdraw, повернути P Z E T H назад в V S T E T H і потім V S T E T H обернути з обгортки, витягнути назад в Ethereum. І все. І на цьому знову ми повернемось до нашого початкового ефіріуму. Бо, по суті, Ethereum його обертають для чого? Тому що звичайний Ethereum не так, якщо простими словами, як для новачків, то простий Ethereum не так легко кудись пересувати, бо він сумісний не з усіма протоколами. А щоб його легше було пересувати, його обертають в такі обгортки, куди їм потрібно, P Z E T H, V S T E T H, S T E T H і так далі. І таким чином ефіріум легше пересувати між протоколами. Звичайно, ви можете не робити ніяких обгорток і, наприклад, зайти сюди ось у Fuel, вибрати просто ефіріум, ось в мене є, наприклад, і закинути сюди чистий ефіріум, без нічого. Тому що чим більше ви протоколів додаєте, тим більше є шанс того, що якимсь протоколом може статися щось не те, і ви вже зрозуміли, якщо ви, наприклад, назад не повернете свій P Z E T H, ви не отримаєте назад свій ефіріум, наприклад, з Mellow і так далі. Тому воно все тут сильно зав'язано. Ви можете напряму кошти закидати ефір прямо в Fuel. Тут видно, як все те саме, просто через ефіріум. Ви напряму можете закинути ефір собі в Symbiotic, напряму можете закинути Orenzo Finance, тут вже на ваш вибір. Я просто взяв невеличку суму і вирішив отак зачепити декілька протоколів одночасно. Тобто за бажанням можете це все робити без обгорток. До речі, у Fuel, наприклад, той самий фаундер, що у Celestia. А от Symbiotic, як я вже сказав, наприклад, це аналог AltLayer, який роздавав дроп від п'ятисот до тисячі доларів приблизно своїм користувачам. Тому тут кожен проект є по-своєму цікавий і від кожного в перспективі можна щось отримати. Кажуть, що токен у Fuel буде восени, звісно, тут точно ніхто прям не скаже. Можливо, пізніше буде інформація, якийсь анонс, коли конкретно буде токен. Ви можете зробити собі, наприклад, там у Fuel декілька аккаунтів, закинути по нуль один, по нуль два ефіра, наприклад, на декілька аккаунтів. Тому якщо захочете зробити собі декілька аккаунтів, то всі ресурси, які вам будуть потрібні, наприклад, там антидетект браузер чи проксі, у мене всі посилання є в описі під відео, плюс там є промокоди мої, і у вас будуть там знижки. Тож можна зробити собі декілька аккаунтів, наприклад, розкинути по нуль один, нуль два ефіра, чи в той же Symbiotic, чи в Fuel, чи так, як я робив, просто меншими сумами, і таким чином зробити собі таку невеличку ферму і надіятись на Base Reward. Base Reward – це базові винагороди, наприклад, там за мінімальний депозит нуль кома нуль один, да, можуть давати там п'ятдесят-сімдесят доларів чи там сто доларів. Якщо, і іноді буває таке, що ферма просто може відіграти в цьому позитивну роль, і ви можете заробити більше, аніж, наприклад, на один аккаунт загрузити багато. А знову ж таки, придивляючись до Fuel, як тут менше користувачів, які тут інвестиції, я все-таки вирішив тримати один такий хороший аккаунт, я вже вам показав, тому я роблю так. Але знову ж таки, можливо, не буде помилкою зробити декілька дрібних аккаунтів і розраховувати на Base Reward. Ну а потім вже коли ви отримаєте з P Z E T H назад свій V S T E T H, ви можете його просто ось тут на Uniswap знайти V S T E T H, вернути назад в Ethereum. Я ще це показав, можливо, просто для мене деякі речі очевидні, можливо, ви цього можете не знати. Тому, друзі, ось таким чином це все проходить. Якщо вам цікаво, ви можете брати участь, пробувати фармити проекти. Знову ж таки кажу, подумайте, чи є у вас Ethereum в холді, можливо, ви його набираєте по стратегії D C A, можливо, ви можете взяти довгостроковий займ і тримати, наприклад, там пару місяців. Знову ж таки, це все ризики, тут можна витратитися на комісії, можливо, проект по якихось критеріях побриє і нічого не дасть. Але якщо будете повторювати за мною і я щось отримую, то і ви теж заробите. Тому, друзі, якщо відеоролик був корисний, сподобався, не забудьте поставити лайк, написати коментар. А я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.